19 травня, 25 рік. Приїхали ми подивитися на свій ячмінь Ізоцель. Ну, що я вам скажу, що тут нічого тут супер хорошого немає. Такого, ну, врожай буде якийсь. Бачимо рідкуватий, чому виглядає рідкувато, сіялося тут 2,2 мільйона, десь до 2,5. Ну, з розрахунку на кущення, але всі знають ситуацію, яка була до цього. І те, що я завжди кажу, у нас на півдні було у нас кущення 4, коефіцієнт 4, 3, як мінімум. Але була посуха і рослина вибирала основний пагін, а все інше, ось бачимо, відкидала. Повідкидала, і в основному у нас 1-2 пагони пішло. Маємо такий стан. Ну, посуха зробила своє. Я навіть думав, що і колосу тут не буде. Все-таки є якийсь колосок. Так, він, його небагато, але він є. Не дуже великий, розмір різний. Є такі ось 1, 2, 3, 4, 5, 6 рядів. Є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 рядів. Це в нас шестирядний ячмінь. Ну, загальний вигляд. Радує те, що є якийсь колос і щось ми будемо збирати. Висота його по коліна. Можливо, на наступний рік щось візьмемо собі нове спробувати. Мені чим подобається цей ячмінь, що він зростає невисокий. Заїхали подивитися, можливо, потрібно чимось обробити його, підкормити, тому що все-таки колосок є, якусь надію. Тут ось ми стали якраз на межі, бачимо, де не внесли добриво сівалкою. Бачимо стан колоску, тут набагато слабше виглядає ячмінь. По кількості рослин я скажу, що тут навіть більше, мабуть. Тому що те, що я казав, коли дається багато азоту, а ми тут дали, слава Богу, ми дали 130 кг румом, а потім ще де 100, де 70 кг експериментально сівалкою. І було забагато, і де дуже багато добрив, то воно гірше виглядав в посуху. Де менше добре виглядало краще, але ну от маємо, як кажуть, багато чи мілкого, ну дофіга. Ну, таке, маємо, що маємо. Там, звісно, він зеленіше, краще, ось бачимо стан, де вносили добриво і де не вносили добриво.
Десь у нас пішла падалиця після дощів соняшника. І так як він рідкувато виглядає, то все-таки буде в нас, я відчуваю, проблемка. Пішла шильця в міжряді. Не закрите в нас міжряддя. Не знаю, якщо вдасться, я там поїдемо там, де в нас... Не буду я вже їхати. Ну, повірте, там набагато він краще виглядає. Можливо, зараз підемо подивимося на наше просо, що ми обробляли. Тут у нас воно поруч. А так загальний стан ось такий ячменя. Ну, збирати щось буде. Думаю, центнер по 15-20 ми зберемо. Хоча це не перекриє навіть половину витрат. А там, що вродить, те вродить. Не хочу виключатись. Ну, вимкнуся. А якщо телефон заглюче, то вибачайте. Дійшли ми до нашого проса. Ну, бачимо те, що ми обробляли, ось воно вже сходить. Отак вдалечінь проявляються де-не-де рядочки. Ну, що я скажу. Поки що не видно. Щось там видно, що там видно. От соняшник якийсь ще росте, хоча ми робили примою. Мабуть, експрес-соняшник, він стійкий до прими буде. Потрібно було дикамбою. Тому що щось мені не подобається його стан. В сенсі тому, що він як стояв, так і стоїть. І пройшло вже 2 дні. Прима повинна була, он, навіть берізку бачу, підкрутило, і деякі бур'янці похилилися. А соняшник він стоїть. Ну, будемо спостерігати. Можливо, експрес-соняшник можна обробляти гербіцидом Прима. Тут ми припалили трошки, коли суцільною дією обробляли гліфосатами ячмінь свій. Ну і ячмінь виглядає дуже гарно. Це той, що занесло було, коли пилова буря. І тут ось такий шар ґрунту. І він тут, звісно, виглядає дуже зелено, дуже красиво. Але і пішли бур'яни. Ну, колосок такий самий, була посуха, всі вони одинаково, просто він що тут рідший. Все, тримаємось, все буде добре. В кожного, хто займається своєю справою, улюбленою, і що вміє найкраще робити. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, все буде добре.